Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, продовжуємо наші пошуки легендарних обладунків. Ми з вами знайшли перший елемент і нам дали з вами дві мапи. Власне, відкриваємо і читаємо. Бо дивимося, орієнтуємося. Замок, місце, де ми знайшли перший елемент наручі або рукавиці, і також власне місце, де ми знаходимося, там, де коваль. Нам потрібно з вами рухатися на північ, паралельно тому місцю, де були рукавиці, біля перехрестя. Я так розумію, треба буде відправлятися в ліс, де якесь вовче лігво. Давайте подивимося з вами, зорієнтуємося по карті. Власне, перехрестя і орієнтовне місце, місце, куди нам треба відправлятися. Тому їдемо, зустрінемося вже ближче до цілі. Ось ми з вами і доїхали, спішуємося з коня і відправляємося в ліс на пошуки. Про всяк випадок беремо зброю в руки, біжимо до лісу. Вовче лігво, нам потрібно буде з вами його зараз зачистити, спускаємося обережно донизу, включаємо наших вовків. Так, ще десь хтось має бути, да, але я не бачу, де і хто. А, все, чудово. Ми з вами... А, ні, стоп, ще один вовк. Іди сюди, кись, кись, кись. Ще один. Тепер начебто точно все, да? Так, Рябко займається своїми справами, а ми з вами займаємося своїми справами. Ось, власне, наші дві сосни. І тут ми знаходимо невеликий мішечок, де знаходяться інші елементи броні. Кольчуга, латні ноги і попона. Власне, забираємо все собі. А, ну, звісно, трішки їжі. Чому б і ні?
Další část Brunsvíkovy zbroje a další stopa.
Мені здається, наш Генрі щасливий. Так, давайте орієнтуватися далі, куди ми будемо відправлятися. Другий елемент, мапа, точніше. Даху, переїжджаємо через річку. Тут місце, де були рибалки, якщо ми пам'ятаємо, це коли ми шукали рябка.
Ось ми і прибули до орієнтовного місця призначення. Тепер нам потрібно піднятися на скелю. А ось і наші хрести і місце знаходження наступного елементу броні. Крепко, не заважай. Латні рукави.
Tady je. Další část Brunsvíkovy zbroje.
Що ж, продовження буде, слідкуйте.